Привіт-привіт, мої юні друзі та патріоти! Як ваш настрій сьогодні? Покажіть мені пальчиком. Якщо настрій чудовий, пальчик вгору. Якщо трошки сумний, пальчик вниз. Бачу, що більшість готові до цікавого заняття. Ми живемо у найкращій, найріднішій країні. Як її назва? Правильно, Україна. А як називають нас, жителів цієї країни? Вірно, українці. Подивіться на наш головний символ – прапор. Які кольори ви бачите? Так, синій і жовтий. Синій – це колір чистого, мирного неба над нами. Жовтий – це колір золотих полів пшениці, яка дає нам хліб, колір теплого сонечка. А поруч із прапором наш герб, могутній тризуб. Цей знак означає силу, волю та захист. Це наші символи, це наша сила. Скажіть мені, що ми робимо, коли бачимо наш прапор або чуємо гімн? Так, стоїмо рівно, співаємо, ми їх поважаємо. Наш дім, наша країна, наші сім'ї – усе це потребує захисту. Хто ж, немов справжній супергерой, охороняє наш спокій? Захисники, військові, абсолютно вірно. Це Збройні сили України. І скоро, 6 грудня, ми святкуємо їхнє свято – День Збройних сил України. Це свято всіх сильних і сміливих. Сьогодні ми детальніше дізнаємося про цих воїнів та подякуємо їм. Подивіться на екран. Захисники та захисниці – це наші мужні воїни, солдати та офіцери. Вони – це велика, сильна родина, яку ми називаємо Збройні сили України або скорочено ЗСУ. Давайте подумаємо, якими рисами характеру обов'язково повинен володіти справжній захисник.
Так, вони повинні бути сильними, сміливими, розумними, витривалими та добрими. А що вони роблять для нас і для нашого дому? Так, захищають, охороняють, боронять. Наша армія різна. У нас є захисники, які охороняють землю, інші – воду, а треті – високе-високе небо. Пропоную пограти в дидактичну гру «Військові професії та техніка». Зараз я перевірю, які ви уважні. Я буду показувати вам картинку, а ви відгадувати професію та транспорт. Цей воїн – господар землі. Його називають піхотинець. На чому він пересувається по землі? Так, танком, машиною. Його дім – це вода, це моряк. А на чому він служить? Вірно, на кораблі. Хто ж захищає наше небо? Це льотчик або пілот. Що він веде у небі? Так, літак, гелікоптер. А тепер пограємо у гру «Службовий ланцюжок». Наші воїни дуже організовані. Давайте спробуємо створити логічний ланцюжок. Я називаю місце, а ви називаєте, хто там служить або що там є. Небо – це дім для льотчика, літака. Море – це дім для моряка, корабля. Земля, поле, ліс – це дім для піхотинця, танка. Наш дім – Україна. Це дім для захисників ЗСУ. Чудово! Ви мислите, як справжні стратеги. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Зараз перевіримо вашу уважність. Я показую вам 4 предмети, а ви знаходите, який із них зайвий для нашого захисника і чому. Літак, танк, велосипед, корабель. Що зайве?
Так, велосипед. А чому? Вірно, він не військовий. Шолом, панамка, бронежилет, берці. Що зайве? Так, панамка. Чому? Бо вона не захищає голову військового. Ви справжні детективи. Ви вмієте відрізняти важливе від неважливого. Щоб захисник був непереможним, він має бути добре екіпірований. Я покажу вам предмети, а ви голосно скажіть, чи потрібна ця річ воїну. Якщо потрібна, плесніть у долоні, якщо ні, тупніть ніжкою. Шолом або каска. Так, потрібен. Бронежилет теж потрібен. Дитячий м'ячик. Ні, м'ячик для гри. Бінокль. Так, потрібен, щоб бачити ворога здалеку. Уніформа, кітель. Так, обов'язково. Ви добре попрацювали, як справжні командири. А тепер перевіримо, які ви сильні та спритні. Давайте проведемо міні-тренування. Встаємо зі своїх стільчиків і розпочинаємо. Наші воїни крокують. Енергійно крокуємо на місці, високо піднімаючи коліна. Ми сильні. Згинаємо руки в ліктях, стискаємо кулаки, показуємо м'язи, гордо посміхаємося. Дивляться у бінокль. Прикладаємо до очей долоні, імітуючи бінокль. Повільно повертаємо голову вліво, вправо, потім вгору, вниз. Ховаються від небезпеки. Швидко присідаємо, закриваючи голову руками. Потім швидко встаємо. А тепер енергійно плескаємо в долоні і сідаємо за стіл.
А зараз проведемо мовленнєву вправу побажання для захисників. Наші воїни дуже мужні люди. Вони втомлюються, але не здаються. Їм дуже потрібна наша підтримка. Давайте надішлемо нашим захисникам чарівне сердечко подяки. Коли ви говорите своє побажання, покладіть руку на серце або покажіть лайк, великий палець вгору, ніби ви їм надсилаєте свою силу. Говоріть голосно. Наприклад, бажаю нашим воїнам здоров'я і сили. Бажаю швидкої перемоги та миру. Дякуємо вам, що захищаєте наш дім. Які ж ви молодці! Ми сьогодні згадали про найважливіше свято. Назвіть мені ще раз, про кого ми сьогодні говорили? Так, про наших захисників. Які три військові професії ви запам'ятали? Піхотинець, моряк, льотчик. Яке наше головне побажання для всіх воїнів України? Вірно, бажаємо швидкої перемоги та миру. Пам'ятайте, наша армія – це наша гордість і наш надійний захист. Ми віримо в ЗСУ, пишаємося ними і дякуємо їм за кожний мирний день. До побачення, до нових зустрічей!